Ви мрієте про власний бізнес?
Deposit Photos Music.
Бажаєте змінити своє життя і життя вашої громади? Bilozerський центр регіонального розвитку запрошує дівчат та жінок з Білозерської,
Deposit Photos Music.
Чорнобаївської, Станіславської, Дар'ївської та Музиківської громад для участі в унікальному міні-акселераторі.
Deposit Photos Music.
Дівчата, це ваша можливість отримати знання та навички у сфері підприємництва, маркетингу, фінансів та цифрових технологій. Реалізуйте свої мрії та станьте успішною підприємницею.
Deposit Photos Music.
Заповніть анкету учасниці за посиланням та зробіть перший крок до свого успіху.
Deposit Photos Music.